Ти знаєш, тато, вже скоро осінь, хочу повернувся ти, щоб нас
Сьогодні день був нелегкий, але я знаю, ти б гордився мною.
Ти обіцяв повернутись до мене.
знаєш, вітер, ми вірим, просим дощ, квітка чекає досі.
Тато, я навчився бути сильним, як ти мене вчив.
Ти знаєш, тато, ми сумуємо, та ти стоїш
Я тобі дуже сильно сумуюсь, мій тато.
Я хочу побачити твою посмішку.
мовчки, ставши нашим героєм. Ти знаєш все, що любов
Е, ти обіцяв повернутися на мій день народження.
вона існує. Ти знаєш, тату, вже скоро вересень, не бачив я тебе із лютого, чи з березня, чи знаєш, як
Ми е,
Я не бачив мого тата вже близько півтора роки.
тобою я горджуся. Ти знаєш, я за тебе молюся. Ти знаєш, тату, як ти вернешся, навчиш мене бути таким, як ти.
Я чекаю, я пам'ятаю, я борюся, і ми не здаємося.
Я точно знаю, тату, ти посміхнешся і міцно стиснеш обійми. Я не знаю, вечора сумую тато,
Ми вас чекаємо.
щоб жили всі ми, як сім'я єдина. Ти знаєш, па, дорослим стався, я за своїх віддам останні сили. Подарував мені ти крила, чекаю, мій єдиний. Ти знаєш, тату, вже скоро вересень, не бачив я тебе із лютого, чи з березня, чи знаєш, тобою я горджусь. Ти знаєш, я за тебе молюся. Ти знаєш, тату, як ти вернешся, навчиш мене бути таким, як ти. Я точно знаю, тато, ти посміхнешся і міцно стиснеш обійми. Ти знаєш.